Я от стою, вже починає вечеріти. Я так приблизно тільки уявляю, куди мені йти, а йти далі не можу. Я зачарований. Я таких пейзажів навіть у кіно не бачив. Я такі пейзажі бачив тільки на репродукціях картин. І то рідко-рідко. Якщо ще зараз підніметься ведмідь, я взагалі не матиму що сказати.